Ластівочки, соколики мої, щоби не потерять любимого. Нашла цей знову заговір, бо ви мене ж просили його. Я тут уже давала, ну, видно ж, ви не зафіксували його. А я ж кажу, зафіксуйте, закарбуйте, запишіть. І тоді буде це міцно, тоді буде крепко. Поділіться з кимось, ви тоді не загубите. Що потрібно зробити, щоб не потеряти любимого? Напишіть його ім'я на листочку і три рази прослухати моє відео. Але тоді ви будете питати, а що робити з тим листочком? З тим листочком спаліть. Спаліть, розвійте пепел на вітру. Так, щоби не потерять любимого, старий заговір мого діда Нестера. Приготувались, написали на листочку ім'я свого коханого. Це не чорна магія, це деревенське колдовство, не опасне, не страшне. Це просто прилюбка, сексуальна прив'язка, деревенська. <clears throat> Откупа не потрібно. Написали? Слухаємо. Нікому не прикормить. Кажіть його ім'я. Не на сире, не на варене, не на солодке, не на солоне. Шепотом не зашептать, з ложки, кружки не опоїть, з чужої тарілки не прикормить. Отступись все чорне, нечисте, отвернись на 66 доріг. Сила сильна, сила світла, заступись, 10 ангелів стоять на сторожі мого кохання. Це дуже сильний заговір на ваше кохання, щоб отам, де ваші кохані знаходяться, щоб його не опоїли, не окормили, всякою гадостю <laughs> не підсунули, щоб він не наївся. І потім, знаєте, як стеклянный взгляд, і нічого не бачить, і нічого не чує. Оцей заговір саме для цього, щоб його не окормили, не опоїли всякими магічними ділами, щоб не намагічили. Це допоможе. Бачите, як в мене котики. Кожана ця, а подерли, подерли. Нічого, хай деруть, я дозволяю. Так що це вам допоможе.